Hello, друзі!
Ви на каналі Даня Плей та Даня.
З вами мама. Сьогодні ми з Даней зайшли в Tower Defense, щоб зробити дуже скажену річ.
Ми хочемо продати к- Кловермена і потім на всі геми купимо кейси.
Так, перекинь, Данюк, скільки ми зможемо з тобою купити клок-кейсів на ці кошти. Ми з тобою купували клевермена, кловермена десь за двадцять чимось тисяч. І зараз ми з тобою його також продамо за цю суму. Підемо, подивимося на трейд-плазі, скільки він коштує. І також виставимо, але поставимо його, напевно, трошки дешевше.
Так, ну нам потрібно швидко продати.
Це точно, бо ми не хочемо довго чекати. Зараз ми підемо вже в трейд-плазу, подивимося, скільки він там коштує, і поставимо його трошки дешевше, щоб в нас його швиденько забрали.
Прикинь, скільки ми кейсів купимо на ці гроші.
Та да, це буде дуже-дуже багато. І нам точно хтось там випаде крутий. Якщо не той покращений клокмен, то хоча б міфік нам повинен буде ви-, випасти. Хоча не ультимейт, ну може і він, не знаю.
Мультимейт. Це він.
Так, це він. Добре, біжимо вже дивитися, скільки в нас зараз коштує кловермен. Треба тільки його виставити. Так, ну подивимося, скільки, скільки він у нас.
Ого, двадцять шість тисяч. Ну, ми поставимо за двадцять дві тисячі. Нам всі.
Так, ніфіга собі ціна, майже двадцять сім тисяч, а ми його з тобою купували, м, мені здається, за двадцять чотири. Ну, двадцять дві, так і двадцять дві ставимо.
За, за двадцять три ми його купували.
А, я вже не пам'ятаю. Ну, якщо так, то ми повернемо свої геми, просто ті, що ми витратили. І треба нам почекати тепер. Не знаю, довго нам прийдеться чекати з тобою чи ні, щоб його купили. Хочеться скоріше. Я бачила, нас, е, у той раз я купляла собі кейси по сто були, там деякі виставляли їх по триста, але я не хочу такі купувати, я хочу знайти дешевше. Як думаєш, ми з тобою знайдемо?
Так, я не хочу купувати кейси дорожче, ніж за сто.
Ти диви!
Уже купили, купили.
Так, гля, дуже швидко його забрали. Клас, просто двадцять дві тисячі гемів у нас тепер є. І що ми будемо з тобою робити тепер? О, поглянь, які тут дорогі кейси, сімсот дев'яносто дев'ять найдешевші. Та ви що там?
Дев'ять тисяч!
Ніфіга собі, хто такі ціни ставить, капець вони дають. Але нам спершу з тобою треба що зробити. Ми домовлялися, що коли ми продамо, я тобі частину цих грошей перекину в трейді. Тобто я тобі повинна перекинути одинадцять тисяч гемів. І буду купляти я на свої одинадцять, і ти на свої одинадцять, а потім підемо разом повідкриваємо їх. Поки я тут заходила на інший сервер в трейдплазі, в мене щось вже там купили за двадцять гемів. Ну, це добре. Зараз подивлюся, скільки їх тут продають, яка ціна буде на ці кейси, бо там було дуже-дуже висока, така нам не підходить. О, п'ятдесят дев'ять гемів, те, що потрібно. Ось по такій ціні ми і будемо купляти. Ну, не більше сімдесяти, я думаю. Шукаю Даню в трейді. Так, а що, тебе немає? Немає. Блін, це коли я переходила на інший сервер, тебе кудись вже викинула.
Прийдеться нам з тобою перезаходити. Все, ми вже перезайшли, шукаю тепер в трейді Даню. Зараз тобі від мене полетять одинадцять тисяч, лови, Даньок. Давай тільки швидше, щоб нам вже з тобою ще треба буде купляти цих кейсів, знаєш, скільки багато. Якщо ми знайдемо їх по п'ятдесят гемів, як я тільки що бачила, стільки, скільки нам потрібно, то ми їх накупимо просто дуже багато. Кидаю тобі вже трейд, лови свої одинадцять тисяч, чесно зароблені. Трошки мені шкода того кло-, кловермена, ми його з тобою так хотіли купити, купили, пограли і вже продали. Шкода мені його, бо він був прикольний. Але якщо нам випаде хоча б там два міфіка, то це вже буде дуже круто, я думаю. Це в нас і є головною ціллю сьогоднішньої, то, що ми будемо робити, щоб нам випав ал-, або той головний юніт, який в цих кейсах йде, або міфік. В мене на початку було три тисячі гемів, тому я буду зараз витрачати, поки в мене не залишиться три тисячі. Ті, що в мене були. одинадцять тисяч я витрачаю на всі кейси. шістдесят сім гемів мені підходить, беру шістдесят п'ять також. Буду зараз їх, ох, мені прийдеться дуже довго купувати, Даня, ти там купуєш також?
Так, я знайшов уже п'ятдесят по п'ятдесят гемів і купив уже десять штук.
Ля, ну тобі дісталося дешевше, ніж у мене тут. Я піду шукати на інший сервер трейдплазі. Ух, сюди не можна, ладно. Не можна, чомусь не пускає. Ну, піду тоді на інший, на якийсь. Бо там були по шістдесят дев'ять, шістдесят сім. Я хочу знайти, як у тебе. Мені теж треба по п'ятдесят гемів. Дорожче не хотілося б. Ну, я думаю, що максимум до сімдесяти. О, сімдесят буду купувати. Зараз я їх тут наберу, там їх скільки в продажі є. Ну, та не так багато. Ну, о, триста, та ні, за триста я вже не буду купляти. Піду знову на інший сервер дивитися. Чому вони на них стільки ставлять триста? Дуже багато якось. Ні-ні-ні, ми за таку ціну купляти не будемо. Так, а що у нас на цій трейдплазі буде? Які в нас ціни? Якщо не знайду таких дешевих, то піду, Даня, до тебе доєднуватись буду шукати. шістдесят п'ять, іди сюди, підходить нам. шістдесят сім також забираю. Ага, в нього не можна, він в трейді. Ну нічого, сімдесят є також куплю. дев'яносто дев'ять вже не буду я. Краще ще трошки пошукаю. Поки що я не так багато витратила, бо щось мені не вдається знайти багато дешевих. Перші купую і потім вже йдуть дорогі. Цікаво, що буде на цій трейдплазі. Подивлюсь, е, за скільки тут продають. Я хочу їх накупити дуже-дуже багато. сімдесят також. Ну, сімдесят я беру. Згодна, сімдесят я буду купувати. Зараз їх тут багато є в продажу, я їх всі позабираю, якщо встигну, звісно. Даня вже там купив штук сорок, напевно. Я ще не стільки, не встигаю за ним, поки бігаю тут по серверам, шукаю, не встигаю так швидко купляти. Ну от, блін, вже дев'яносто вісім. Ні, не буду. Мій порог це сімдесят гемів, все. Ось я знайшла шістдесят вісім, забираю. Ну, трошки дорожче сімдесят один, ну ладно, заберу. Угу, не можна. шістдесят, круто, це вже ще краще.
Забираю ще сімдесят, шістдесят, все купую. Я, напевно, купила поки що тільки штук двадцять. То мені, Дань, здається, що ти купиш набагато швидше, ніж я. Всі свої геми витратиш. Мені вже надоїло бігати по цим серверам, я пішла туди, там, де був Даня, і знайшла тут також по п'ятдесят, і всі їх забираю. У мене вже залишилось дев'ять тисяч шістсот гемів і мінус три тисячі, які в мене на початку були, я їх не буду витрачати, я зараз швиденько все це витрачу і всіх тут покупляю. Дуже круто, що їх тут дуже багато, по п'ятдесят гемів всього. Треба було мені спочатку також сюди йти, бо я там дорожче брала. Гля, Даньок, їх тут є дуже багато, двадцять одна в наявності була. Ага, не тільки я тут купляю, тут ще хтось їх скуповує. Блін, ну може не вистачити. Сподіваюсь, що вони ще будуть закидувати по такій ціні. У мене вже залишається п'ять триста гемів, я вже покупляла, а тут вони все ще йдуть по п'ятдесят гемів. Скільки їх там є? Капець, скільки їх багато закидають. Мені ще всього залишилось витратити тисячу дев'ятсот гемів. І коли буде три, я тоді зупинюсь. Даня, що в тебе там, скільки ти вже купив?
У мене тисяча гемів залишилось.
Так це ти в мене вже обігнав. Прийдеться тобі мене ще чекати, поки я їх докупляю. Вже останні тисяча чотириста гемів залишилось. Ну, я дуже сподіваюся, що нам щось випаде. Ну, не може бути такого. Ще порахуємо, скільки в нас з тобою буде всього кейсів. Щось я за ними не встигаю. Коли з'являється щось таке дешеве, там сорок гемів, тридцять дев'ять було, вони одразу улітають кудись і хтось купує, я не встигаю їх просто придбати. Я вже тут понакупляла, в мене залишаються останні триста гемів, щоб купити ще кейсів. По сімдесят п'ять зараз вже ставлять, ну, щось вже пішли дорогуваті. Я хочу дешевше, мені це здорого, хоча б сімдесят же, щоб були. Я ось ще перейшла на інший сервер, тут шістдесят і знову вісімдесят. Та блін, ну що ж таке, мені тут трошки вже залишилось зовсім, щоб їх витратити. Все, все, докупляла. Витратила одинадцять тисяч гемів, скільки тут багато кейсів, і у Дані так само, ми вже порахували. В мене двісті два кейси, і у Дані так само, в нього там трошки більше, в нього двісті п'ять кейсів. Тобто у нас на двох вийшло чотириста сім кейсів ми сьогодні будемо відкривати. Я ще хочу побігти, подивитися, може в мене там ще є кейси, які можу забрати бонусні. Зараз гляну і не впевнена, наче я вже забирала там все. Може, щось в мене там ще залишилось, так, подивлюсь. Це я все позабирала, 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 далі ні. Ні, нічого я вже не можу отримати, тому буду, будемо вже відкривати ті, що у нас є. Зараз вже побігу, буду чекати Даню біля клок-порталу, будемо там удвох відкривати всі ці чотириста кейсів. І все, ми вже тут готові відкривати. Блін, ну як хочеться, щоб нам щось випало крутезне. Ну, стільки багато кейсів, я думаю, повинно бути хоч щось нам. Повинно бути хоча б міфік, якщо не найкрутіший юніт, то хоча б міфік. Поки що так, не бачу нікого такого. Всі ті, що нам вже й випадали. Будемо відкривати по десять одразу.
Ох, скільки їх багато, блін. <laughs> Так хочеться, щоб хтось був класний. Давайте, давайте. Так, так, так. Бачу легендарки і поки що все. Так, давай наступні десять. Одразу відкриваю і я свої, і Даня свої. Тому у нас їх тут так багато виходить. Гля, хто в нас? Епік, епік. Угу. Нікого такого не випало поки що. Я знаю, що оця ось вдача, вона не подіє, але все-таки, все-таки я її вип'ю, хай буде. А може, все-таки щось корисне нам зараз і випаде. Так, кого тут у нас дало? Знову легендарка є. Ну давай міфіка хоча б нам треба. чотириста кейсів. Я думаю, тут повинно бути точно. Чого я не можу відкрити, місця не вистачає. Тю. Ага, все вдалося, відкриваю. Тут і мої, і Даніни, вони всі разом. Так, є, міфік випав, бачили? Є! Даньок нам випав мені один міфік. А він вже хоче, щоб я йому його зараз віддала. Та почекай ти, може ж тобі також він випаде. Ти подивись, скільки в нас кейсів. У нас чотириста кейсів з тобою. Я думаю, він був, повинен бути тут не один. Поки що більше нікого. Ну, все одно, юнітів у нас з тобою стане дуже багато. Прикинь, скільки плюс двісті юнітів буде в мене і в тебе. Потім їх, напевно, з тобою попродаємо, чи що, не знаю, що ми з ним зробимо. Міфік в мене он з'явився вже, коштує п'ятсот, щоб його поставити. І Д П С в нього п'ятдесят тисяч. Непогано. Ми спробуємо потім з тобою зіграти ще самими оцими клок-юнітами. Я думаю, у наступному відео ми саме це і зробимо. Будемо грати тільки клок-юнітами. О, знову одна легендарка в мене є. А тут хто? Відкриваю наступні десять ще. Попереду ще багато в нас цих кейсів, ми ще не відкрили навіть половину. Поки що нікого тут, всі звичайні випали. А зараз одразу і мої, і Даніни, нічого собі, гля, скільки їх тут багато вийшло. Одна легендарка в мене є. І одразу вже наступні. Даня, це твої чи мої? Я вже плутаю, де хто є. Так, в мене дві легендарки. Даня, в тебе теж міфік! Дивись, то точно не мій, мені не випав. Це твій міфік був, вже другий в нас. Оце так, ну хоч не шкода, що ми того кловермена продали і купили стільки кейсів. Вже два міфіка в нас з тобою є. Так, ще треба ще маловато, на стільки кейсів треба ще, щоб було. Може, все-таки головний нам з тобою випаде. Гля, скільки їх багато, і людей вже багато прийшли дивитись. Усі вболівають. Так, одна легендарка, епіки і звичайні ще. В мене наче ще багато є кейсів. Так, я ще можу їх повідкривати, буду по десять. Щось не вистачає місця, знову воно мені пише. Трошки відійду, о, і тепер в мене вже вийшло. Так, хто в нас цих буде? Глянь, Даньок, ще один, ще один міфік є. Це вже третій, єс. Ну, точно не дарма. Хоча головного все-таки немає. Ну, міфіки це було теж дуже круто. Там нуль нуль один відсоток, що він тобі випаде. І в нас на чотириста кейсів поки що три їх було. Може ще буде, не знаю. У Дані там вже залишилось менше кейсів, ніж у мене. Він швидше їх відкриває.
Але все-таки шанси в нас ще є. Поки що нікого. Тільки легендарки є, епіки випадають і найзвичайніші. Ну, все одно це результат вже просто супер. Вони досить рідко випадають, ці міфіки. Взагалі, щоб їх отримати, сам бачиш, скільки нам треба було їх повідкривати. Друзі, до речі, хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково підпишіться, будь ласка, для нас це дуже важливо. І поставте лайк, якщо вам подобається це відео, якщо вам подобається ця локація, ви також в неї граєте. Хто тут у нас ховається? Блін. Також знову легендарки, епіки і звичайні, нікого такого цікавого немає. Було б круто, щоб ще четвертий міфік нам з тобою випав. Ну, типу, як на кожні сто кейсів один, один міфік. Цікаво, наскільки ж випадає отой самий, самий великий, самий крутий юніт? На тисячу кейсів один, чи що? Ну, я не знаю, де взяти стільки гемів, щоб купити тисячу нам кейсів з тобою. Мені здається, що там у нас не так багато залишається вже. Майже передостанні йдуть кейси. Знову епіки самі та звичайні. У Дані там взагалі вже дуже-дуже мало кейсів, та й в мене вже небагато. Знову є тільки легендарки. Вже останні відкриваю по одному, буду їх відкривати, бо вже не можу так. Там штук сім вже залишилось в мене. Ну, вже надії немає. Немає вже, що ми отримаємо ще когось крутого. Але те, що нам вдалося відкрити три міфіка, це вже дуже круто. В принципі, ми з тобою своєї цілі досягли, бо ми хотіли або найкрутішого, або міфіка. Цікаво буде тепер піти з ним пограти. Ну, це вже наша гра буде в наступному відео. А мені вже випала ще одна легендарка. У мене їх там буде дуже багато зараз. Все, ми вже відкрили з Дані всі кейси, дуже раді, що нам випало три міфіка. Це просто супер. Друзі, ставте лайки всім, кому сподобалось. На сьогодні у нас все. Всім бувайте. До наступного відео у нас там буде гра з клок-юнітами. Бувайте!
Всім бувайте!